Доброго дня! Я Бабинюк Марія, учениця Хімчинського ліцею «Інтелект» Рожнівської сільської ради Косівського району Івано-Франківської області. Я досліджую тему фольклорні традиції хімчинського весілля. Та сьогодні я відвідала свою бабусю та хочу розпитати у неї, як відбувається хімчинське весілля, якими піснями воно супроводжується. Отже, бабусю, як починалося хімчинське весілля?
У четвер зачинені заносили деревце до хати, молодий з дружбами приносив і заношували деревце. Заміряли е, від стола до стелі і заношували у хату.
Коли заносили в хату деревце, яку пісню співали?
На калинонці дві ягідонці, пречиста діва мати, пречиста діва мати, пусти нас до хати, весілля зачинати, весілля зачинати.
Що було на наступний день?
Наступного дня то раніше то робили молоді гуски. Сходилися, молодий йшов до молодої, а молода до молодого. Тут у ритмі такого зразу молодого приймали трошки на збитки, молоду на збитки у молодого. Після того йшли на підлогу, там танцювали, а так за столи брали, там співали.
Якісь були жартівливі пісні на гуски?
То так не відспівували це, що молоду як приймали, то тоді так співали. А так молоду, молодого там за дві-три пісні заспівають і так. І то по її встають і йдуть до гуляння, потім розходяться.
На наступний день, наскільки мені відомо, в суботу відбувалося саме весілля.
На...
Як воно відбувалося?
Зранку збирали молоду, розчесували, надівали сукню, усе, потім Просили, е, від, просили проща, воно вкликала на коліна перед образами, перед деревцями і просили прощі.
Відправляли, певне.
І тоді вставала, друж-, брати, два брати відтю, два відтю брали її на колочах, виводили з хати. Тоді там жінки співали трошки, потім до шлюбу йшли до вінчення, і а з вінчення приходили там знову, і так відбувалося весілля. Весілля було вперед велике, а зараз весіль нема вже таке.
Ну так, в неділю на наступний день відбувався солодкий колач.
Раніше різали колач, так як моя сестра віддавалася Марія, от той колач, що несли до шлюбу, відтю від молодого приносили до молодої і різали такими скибочками тоненькими, і мід, і це роздавали всім, хто був на цих гостях. Це, це давніше, а вже той припослідний час, то вже ніхто цей колач нікуди не різав і не роздавав, тому що такого не було. При... І, і все. І теж гості сиділи, гуляли, всякі там кухарі перебиралися,
А які пісні співали?
ну, всякі народні співанки співали.
Візьми, молода, повнічку, почистуй свого таточка. Ей, мід вино переливали, таточка чистували, таточка чистували. Візьми, молода, повничку, почистуй свою мамочку. Ой, мід вино переливали, мамочку чистували, мамочку чистували. Візьми, молода, повничку, почистуй свою сестричку.
Піди, мамо, й до комори, позмітай полиці, де стояли,
Ой, мід вино переливали, сестричку чистували,
та й доношені золоті косиці.
Золоті косиці, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
сестричку чистували.
Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Під білий вельон ще й хустку, під білий вельон ще й хустку, більш не підеш ти за дрожку, більш підеш ти за дрожку. У гості перебираються кухарі і усяку, усяке гуляють, співають, усяке відтворюють і перебираються там молоду, молодий, молода. Раніше, на, у давні часи, то як йшли гості молодого до моло, е, молодої до молодого, то по дорозі перебрані йшли, зустрічали молодого й молоду. А вже в ці послідні часи цього вже не було. У нас тут було у сусідстві, це я запам'ятала, що було таке малу, я це запам'ятала так, як, як сьогодні. А сьогодні не забуваю, а то не, не забула. Мала мати одну доню Катерину звала. Гей, гей, ха-ха, Катерину звала, а вона її щонеділі гуляти пускала. Гей, гей, ха-ха, гуляти пускала. Іди, доню Катерино, іди нагуляйся. Гей, гей, ха-ха, іди нагуляйся. Та нікому й Катерино зрадити не дайся. Гей, гей, ха-ха, зрадити не дайся. Ой, гуляла Катерина рік та й половину. Гей, гей, ха-ха, рік та й половину. Вигуляла й Катерина маленьку дитину. Гей, гей, ха-ха, маленьку дитину.
Які жартівливі, можливо, пісні ви знаєте про молоду чи молодого?
Серед села бочка вина, та й то не почета, та за тобою та й миленький банують дівчата, банують дівчата. Найбанують, найбанують, ще й муть банувати, та такого молодого не будуть вже мати, не будуть вже мати. Це хлопцеве. А дівчині не дивися, молоденька, що стелена мита, не раз будеш утікати від милого бета, від милого бета. Не раз будеш утікати тими вулицями, не раз будеш ночувати у вербі з воробцями, у вербі з воробцями.
Е, Потім на е, наступний день, у понеділок, після гостей, після солодкого колача були кухарі. Як вони відбувалися?
Ну, були то просто ті, що помагали жінки, люди, родина наші. Теж дехто наймав ще музику, з музикою було, а дехто так. Сиділи, пили, співали. То й не напивалися, але весело. У давні часи, коли я була менше, то дуже було файно. А вже пізніше вже не так. Але теж перебиралися там, кухар, кухарка, вигулювали, розгулювали з цими жінками, що помагали.
Фольклорні традиції хімчинського весілля – це неперевершені барви народної творчості, нашого прадавнього обряду і сучасного звичаю, автентичної пісні і запального танцю. Ці скарби ми маємо леліяти та відтворювати, адже вони самобутні та неповторні. З розповідей моєї бабусі ви можете дізнатися, що під впливом глобалізації культура села Хімчин зазнала неабияких змін, які стосуються як побуту, так і традицій, адже зараз не роблять таких пишних весіль. Якщо раніше святкували п'ять днів весілля, то зараз святкують лише один-два дні. Тому ми повинні відтворювати та зберігати цю традицію, адже вона самобутна та неповторна. Дякуємо за увагу!